Понад вісімдесят мільйонів доларів заробили російські автори контенту різноманітного, у тому числі в Ютубі. Здебільшого про Ютуб якраз йдеться саме завдяки українцям. Завдяки переглядам різноманітного контенту, відео, музики, всього іншого. Причому п'ять мільйонів доларів пішли напряму в куди? В російський бюджет. За всі ці кошти можна було купити десять тисяч еф пі ві дронів для Збройних сил України. Такими є підрахунки декількох аналітичних центрів. Про це не тільки ми далі поговоримо. Артоглядачка Лена Чиченіна з нами на зв'язку. Вітаю вас. Говоримо про те, що, на жаль, українці продовжують дивитися російський контент тишком-нишком, хтось відкрито в цьому зізнається. І є в цьому дуже печальні наслідки, бо російський бюджет заробив щонайменше п'ять мільйонів доларів на цьому. А загалом московити на українцях заробили вісімдесят мільйонів. І аналітики порахували про те, що, в принципі, за ці кошти можна було купити декілька тисяч еф пі ві дронів для Збройних сил. За рахунок чого українці, за рахунок чого росіяни, московити заробляють на українцях? Це здебільшого контент саме в Ютубі? Роз'ясните нам?
Ну, загалом це всі легальні платформи, на яких є російський контент, який можна послухати. Тому що якщо йдеться про щось піратське, то, звичайно, там нічого не платиться, хоча там теж є певні свої моменти, але загалом йдеться саме про легальні платформи. Йдеться про YouTube, про який ми так широко говоримо, тому що це одна із найбільш доступних платформ, тому що вона є безкоштовною. Ну, я маю на увазі, що можна нею користуватися безкоштовно з рекламою, можна підписатися і отримати перегляди без реклами з іншими функціями, але загалом дуже багато споживачів іде дивитися саме на YouTube контент, і там також можна подивитися дуже багато російського контенту, і люди його, на жаль, дивляться. Ми можемо бачити, коли час від часу і українські публічні люди, вони звертають свою увагу на ці тренди, тренди Ютуба постійно. Це така дуже болісна буває тема. От зовсім недавно і Злата Огнєвіч, приміром, писала про те, що вона зайшла на Ютуб в тренди, побачила дуже багато російської музики, загалом російського контенту. Ну і це музичні стримінги, безумовно, які у нас працюють і які е, також мають російську музику. Також, якщо ви слухаєте її там, то, звичайно, певний податок йде і в Росію. Цей податок платять російські музиканти. Ця ем, історія обговорюється вже дуже давно, її там, пам'ятаю, і Алан Бадоєв піднімав в одному з інтерв'ю, він навіть розповідав, ну, які там і суми, як це все відбувається. І все-таки, з моєї точки зору, ну, українці стали менше слухати російської музики, російського контенту. Це теж потрібно визнати, тому що якщо ми згадаємо ці підсумки, так, десь в грудні вони починають підбиватися, чи в кінці листопада, коли всі і стрімінги, ютуби починають розповідати про те, які у нас виявилися в Україні топ сто контенту за цілий рік, то там ми до повномасштабної війни бачили, мені здається, дев'яносто відсотків саме російського контенту, різний там кальянний реп слухали українці. Зараз уже, ну, ця кількість суттєво зменшилася, але все-таки нам хочеться, щоб взагалі цього не було. Ну, будемо чекати, напевне, цей процес, <laughs> який у нас попереду.
Я намагаюся зрозуміти, це питання суто е, волі людей, тобто совісті, умовно кажучи, або дивитися, або не дивитися, що держава має можливість якимось чином е, регулювати цей момент. Я от не можу цей момент зовсім прояснити для себе, бо з одного боку ми розуміємо, що у випадку, наприклад, з квотами на радіо, на українськомовний продукт ще до повномасштабного вторгнення, воно працювало, тобто музики ставало більше. І зараз ми бачимо, що взагалі з початком повномасштабного вторгнення, особливо за дві тисячі двадцять третій рік, боюсь помилитися, але мені видається, що мовний уповноважений сказав про те, що в принципі жодної москворотої пісні не було на радіо.
От за радіо сказати не можу, тому що його не, ну, взагалі я не слухаю музичних радіостанцій, але я скажу про те, як це все має відбуватися. Ну, звичайно, це воля людей, перш за все. Це просвітництво, тому що справді от зараз ми внаслідок цього такого інформаційного приводу з цими дронами, ми бачимо таку велику інформаційну хвилю, і ця хвиля просвітництва, тому що справді багато людей просто не знають про це, про те, що вони, якщо вони на Ютубі просто включать подивитися, послухати якусь російську пісню, то це може йти на податки в Росію. Зараз відбувається це пояснення. А якщо ми говоримо про державне регулювання, то, ну, от дивіться, зараз Нацрада оголосила, що вони хочуть забороняти закривати м- піратські сайти, де можна подивитися безкоштовно крадене кіно. Це дуже хороша ініціатива з моєї точки зору, тому що нам потрібно розвивати легальні онлайн-кінотеатри, аби на них підписувалися люди, щоб ці онлайн-кінотеатри мали змогу робити, не просто закуповувати фільми, а можливо навіть виробляти їх, а щоб ми мали якийсь контент уже свій. Але м, досі я бачу ситуацію, коли там я моніторю час від часу, ви заходите на піратський сайт, і там є оголошення, що а, ну, бо ми скоро заборонимо, це все погано дивитися, піратський контент, але все одно ви його теоретично можете подивитися. А, тому я не думаю, що держава Україна може заборонити в якийсь спосіб YouTube, чи Apple Music, чи Deezer, чи Spotify, це все музичні стримінги, чи заборонити якось там російську музику.
Це, напевно, так не працює. Тобто мені здається, що все-таки м, працює якесь просвітлення, коли, і, до речі, воно відбувається постійно, ці великі блогери, навіть ті блогери, які раніше взагалі були, ми про війну нічого не говоримо, ми поза політикою, вони зараз займаються ось цим, що своїй величезній аудиторії пояснюють, що не можна слухати російську музику, тому що ви фінансуєте війну.
Ви про Марченко згадували таку товаришку, яка зараз у Москві сидить своїм вірним муженьком Медведчуком. Чиї черепки вона лизала на цей раз? Я так розумію, що їй там скучно, нема що робити, то вона вирішила паломницю продовжувати. Бачу, що ви теж довелося трошки вам себе покатувати, передивитися всі ці випуски. Що там відбувається в мірі животних?
<laughs> Ну, вона розповідає трагічним голосом на початку кожної серії а, про те, що вони знімали цей другий епізод до повномасштабного вторгнення, але злі, значить, нациста-бандерівці вдерлись до її будинку, все вкрали, все помародерили і вкрали ось ці жорсткі диски із...
Ужас.
із другим сезоном «Паломниці», но сталося диво згодом, і а, вони повернули їй ці жорсткі диски, і вона тепер має змогу а, нам показувати чудовий другий сезон «Паломниці». А, це, звичайно, в мірі животних, абсолютно правильно. Мене тішить те, що переглядів значно менше. Якщо перший сезон «Паломниці» там було по десь вісімсот, по сімсот тисяч переглядів на кожній серії, тут ми бачимо щось там в межах тридцяти тисяч. Тобто, ну, бачите, слава Оксани Марченко трішечки падає.
İyi dost kara günde belli olur.
Ось, і вона трешака трошки менше, ніж в першому сезоні, тому що в першому сезоні був взагалі жах, там і Паша Мерседес зізнавався, що він, що до нього приходив маньяк Онопрієнко, який зізнався йому в тому, що вбив багато людей, але він його відпустив, тому що він же ж не міліція, аби затримувати, і після того Онопрієнко далі продовжував все вбивати далі людей. Ми бачили постійно наративи про гражданську війну, брат убиває брата, ну це все. Тут Оксана Марченко вже в другому цьому сезоні «Паломниці», вона їздить за кордон і, ну, от теж говорить, вже в неї тема, що проклятий Захід і НАТО не хочуть нападати на російське православ'я. І ось подивіться, що в Україні коїться, теж нападають на російське православ'я.
Пані Ліно, буквально останнє речення.
Так, і лише воно може врятувати взагалі світ. Ось такий висновок е, робиться в, другій, в другому сезоні «Паломниці». Ну, абсолютно теж передбачувано.
Паломніця загинається, умовно кажучи. Дякую вам дуже.
Угу.
Артоглядачка Ліна Чеченін з нами була на зв'язку.